В школі не розпитували про брата. У мене, по-перше, я не говорила. У мене, ну, от діти мої, кого я вчила, вони довго до мене ходили, ну там через рік, через два приходили. Марія Семеновна, а чого ви нам ніколи не говорили о браті? Ви якось, по-перше, він спочатку, я не думала, що він такий буде відомий, не думала. О, а тоді, коли вже він тут в тюрму попав, кому я про це буду говорити? Я нікому не говорила. А коли, ви знаєте, а Донецьк нас зустрів дуже великим горем. У мене була старша сестричка, і вона вже вчилася <clears throat> у восьмому чи в дев'ятому класі. Вона дуже гарно вчилась, дуже-дуже. Вона була, вона була розумніша від Василя. Мама казала, вона нічого не каже, тільки мамо, мамо, дай мені, щоб я не читалась. Вона ж старша, а ще ж брат був старший, а тоді ми, я, Василь, ну у нас маленька різниця. І той. І мама від неї вимагала, щоб вона їй допомагала. Вона: мамо, дай, дай мені начитатися. І от коли тато поїхав нас забирати, а це ми, а ми вже його були забули. Коли він нас привіз в село, і ми прийшли, а у мене в хаті лежала старша сестра вже мертва. Вона заболіла, в неї був менінгіт, вона захворіла менінгітом, і два чи три дня пройшло, і мама прийшла до неї в лікарню, а вона каже: мамочка, мене признають менінгіт, я як не умру, то умом помішаюся. Мама каже, я як так стояла, каже, в мене сльози пішли і пішли. Вона відвернулася до стіни і так і вмерла. І ми приїхали, то це нас Донецьк так от зустрів. Дуже-дуже було тяжко, тяжко жити. Тим більше моя мама, коли ще ми там жили на заводі, вона весь час городи займала. Тоді там було дуже багато поле, це целіна називається по-російському, я не знаю, як по-російському целіна. І вони розкопували, вона, там тато після роботи, старший братик. І там у мене загинув старший братик. Коли вони зайняли город і йшли звідти, це ще в сорок третьому році, це ще в сорок третьому році. І вони йшли звідти, а ну зайняли кусок землі. А йшли двоє чоловіків теж займати землю. Мама каже: Ванечка, йди їм скажи, щоб вони поряд, щоб не було лишніх балачок, щоб вони поряд. І Ванечка наш тільки йшов, А там поруч були після війни, залишились, от як падали бомби, і залишались такі воронки, ями. І він не бачив, бачив, що там корови пасуться, а дітей не бачив. А там два хлопчика розряджали міни. І він тільки зрівнявся, і міни ці як розірвало, то одного хлопчика на, на куски, другого голову зняли, а Ванечки нашому попали в щоку, попали в ножку відірвало страшне. Ну, одним словом, там страшне було. Ну, в сорок шостому році мама, мама моя була навіть опухла, Василь теж. Ну, вони більше всього мама і Василь страдав, бо тато приїхав коли на курорт, то йому треба було свою карточку забирати. І виходить, що мама з Василем, оце на шістсот, мої триста грам і Васильових, а шістсот грам там, я ж кажу, ну, кусочок хліба. Навіть це б зараз триста грам, то як півбуханки було, правильно ж? А там взагалі, ну от вони дуже-дуже бідували. Василь навіть пас сусідам, ще в нас не було корови, то він пас сусідам корову, щоб вони його годували. Шість років йому було. В сорок шостому році, ні, це вже сім, вісім, він з тридцять восьмого. сім-вісім років він вже пас корову, ну трошки. Ну, а тоді потрохи, потрохи вже наладилося, <laughs> стало легше жити. Він кожну хвилину якось беріг, кожну хвилину. Чи він, може, з дитинства знав, що він довго жити не буде. І він, він всім цікавився. І він якось дуже багато знав, дуже багато читав, дуже... І от такий от ріс. І вже, напевно, я була в шостому класі, я вже не вважала, що я старша, а я вважала, що він старший. <laughs> Весь час я думала, він вже в мене був якби захисник. На дівчинку, на мою подружку, напали хлопці, сніжками почали її, повалили і почали сніжками розтирати. А я їх, ну не знаю тих хлопців. А я за дівчинку заступилась. Так вони тоді мені проходу не дають. А школи у нас були поруч, ну, близько одна коло одної. Як йду, мене хлопці сніжками забивають зимою. Я Василя попросила, кажу, Вася, там хлопці мене до, до, до школи не можу дойти, об <laughs> сніжками. Іду з дівчатами, а вони мене, <laughs> мене більше всього луплять сніжками. Він поговорив і перестав. Василь, у нас невеличка різниця зовсім, ми як близнята були. І ми завжди в місті, завжди, що б ми не робили, все робили в місті, все. Тим більше Василь був він такий, от у нас було два ліжечка, ну, одне ліжечко і друге. Я, скажімо, на одному, він на другому. Він ніколи не давав мені, щоб я його ліжечко убрала. Я сам, я сам, я своє вбираю, він своє вбирає. Ну і він був, з дитинства Василь був дуже цікавий хлопчик. Він все щось знаходив. От уже я пам'ятаю, Десь в шостому, в сьомому класі він з хлопчиками придумав, там у нас сусіди були рядом, у нас сімейна сім'я, п'ятеро дітей, це, здається, так багато. І два хлопчики, вони мої однолітки, а вчились з Василем в одному класі. Так, і він дуже хорошо з ними товаришав, зразу, виходить, троє хлопчиків поряд. Так вони вже тоді маленькі, вони з радіо зробили. Зробили телефон між нами і ними. Їхні батьки дуже гарно грали, батько і мама, на гітарі. Василь попросив, щоб тато купив гітару. Він уже в шостому, сьомому класі він почав грати на гітарі. І так він швидко навчився і сам вмів її настраювати. Ну, тато йому купував, що він йому просив. Він же вчився на відмінно, і якось тато, якщо йому, ну, щоб його ще підбадьорити, то в кінці, коли він приносить похвального листа, то тато йому що-небудь купляє, то гітару, то, скажімо, фотоапарат, ну, що-небудь таке купляє, щоб він заохочував його ще більше. От, він навчився на гітарі грати, і я ж коло нього. То я так бачу, що він закриває, ну, я тупо грала. <laughs> А він все підбирав. Він навіть, я ж кажу, Полонез Огінського, арії підбирав, ну, деякі музику. Тоді він дуже любив музику. От я пам'ятаю елегію Масне. Він її заслухувався. Тато е, і мама якось ходили в різні зміни. І бувало так, що ми вдвох з Василем оставалися. А що ж, ж маленькі діти. Це мама пішла, мабуть, в сорок сьомому році на роботу, в сорок сьомому, сорок восьмому, ще ж ми невеличкі були. Так ми з ним вечором співаємо, співаємо пісні, поки не заснемо. <laughs> Тоді грали в карти. Оце карта. Тато, він дуже хотів, щоб ми, ну, грамотні були, і в нього така ціль. Він сам не вивчився, так хотів, щоб ми були грамотні. Купив нам таку-то карту мира, здоровенну, здоровенну карту, там тако на всю стіну. І ото ми з ним путешествуємо по карті. Ти такий город знайди, ти такий город знайди. Я де так шукаю, шукаю довго, щоб він довго не знайшов. Він раз і знайде. <laughs> Ну, цікавий був хлопчик. Мені було все, що про нього не спомню, все мені якось радісно. Василь дуже багато читав, він дуже багато. Він, от я, ми вчились в одному інституті, він тоді університет, педагогічний інститут був. Я вчилась на фізматі, ми вчилися зранку, а він історико-філологічний, другу зміну після нас. Але він завжди йшов за мною. От на вісім годин я йду, і він йде на вісім годин. У мене лекції кінча-, закінчуються в дві години, я їду додому, а в нього тільки починається, він в вісім часов вечора приїжджає.
Бо сидить і сидить і сидить в бібліотеці. А тоді приїжджає, їсти нічого не хоче, того не хоче, того не хоче. Ну, воно ж вже борщ, суп уже й не йде такого. Хоч у нас ми жили так бідно, а вже тоді питалися ми непогано, бо, знаєте, своя корова, вже, як не говорить, молоко, там сметанка, вже ж, вже й по-другому, вже ж і хліб став, все. І той, а він цього не хоче, він любив ковбасу пожарену із яйцями, а й кури ми тоді ж держали. І він, видно, на цьому ж шлунок собі зіпсував. А мама вже йому годи, щоб він з'їв, то ж хоч що-небудь з'їв, правильно? І воно прийде, і оце кожен вечір вона йому це, бо він другого нічого не хоче. І в нього стало то язва, це він став хворіти. Ну, от його посилали оце на зліт піонера, обласний зліт піонерів. І він виступав, ну, щось там його вчителя навчали, все, а ми якось у нашій сім'ї ніколи ніхто не обманував. І оце я ж кажу, ми дуже вірили книжкам, ми дуже вірили, всьому вірили. Я думаю, що як ми ніхто не обмане, то й ніхто не обмане. І він дуже ж вірив оце Леніну, Сталіну, ще ж тоді Сталін був. І от він виступає, не знаю, що там він говорить, і кричить: за Леніна, за Сталіна. Сам був маленький, худенький, ручки худенькі, ручкою каже, так, піднімай, за Леніна, за Сталіна щось. Ну, а вчителька, яка його возила, <clears throat> стоїть, і там коло неї ж другий вчитель каже: он, наверное, сын какого-нибудь секретаря. А вона каже: да какого секретаря? Отец слесарь, а мать домохозяйка. <laughs> А тоді вже ще дужче його, коли вловили, ну, якби він став на гачку, що вже взагалі кагебисти за нього взялися. Це коли відкривали пам'ятник Шевченка. І той Принцевський виступив, він, а тоді Василь якось там виступив, і їм не сподобалось, що вони сказали. Я вже не знаю, що вони говорили, але їм не сподобалось. І їх зразу почали викликати в ка ге бе. І це вони вже в інституті, вони вже були тут на гачку. Я якось все життя молилась, як кажуть, на нього. І коли ми узнали, що це його забрали, ви не можете уявляти. Ой, я взагалі, напевно, не спала дня два або три, я все весь час проплакала. Ну як можуть такого, такого чоловіка, як Василь, забрати? Він, ви знаєте, він був такий добрий, він такий же ж добрий був. Він якийсь такий чуйний дуже, він, ну я взагалі не знаю, ну, ну, замечательний <laughs> чоловік був. Я думаю, ну як його забрали? А тут уже ж, я ж кажу, в газеті ото було написано, а ну, мого батька поважали по вулиці, маму, ну, сім'я наша вважалась Ну, непогано, <laughs> скажімо так. От, і ніхто нам нічого не казав. Ніхто, хоч би один чоловік там, а, знаєте, от ваш син забрали в тюрму, ніхто ніколи нічого не казав. Ну, і тоді я пам'ятаю один раз, мені завуч каже: "Марія Семеновна, ви не йдите зараз на урок?" Я кажу: "Как я, чого я не піду на урок?" "Ну, вот вы зайдите ко мне в кабинет, там вас ожидают". Я приходжу, сидить такий широкоплечий, здоровий, такий в кожанці, такий лице таке в нього. Ну, і представився, що я з К Г Б, а це вже Василь, напевно, років п'ять або шість відсидів. І каже мені, ну, за Василя почав розказувати, те, се, ви його старша сестра, от ви на нього подействуйте, щоб він написав там, щоб він покаявся. Я вже не знаю, він за мною балакав, я вже і позабувала. Наверно, ну, майже всі сорок п'ять хвилин. О, я говорю, а що я буду розказувати братові, і як я його буду вчити, коли, кажу, брат набагато розумніший від мене. Ну, а на останнє побачення ми поїхали, я, дружина його Валя і син Дмитро. І ми так довго чекали, щоб нам вже дозволили побачення, все, і ми так довго чекали. І тоді вже чуємо, а там, кажуть, так роблять. Не знаю, правда це чи ні. Ну, кажуть так, що ну, чути, коли ворота то розкриваються, то то, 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 то вони ж здорові ворота, вже чуємо, ворота ці відкрились. Кажуть, що вони так роблять. Ну, з ким побачення, з цим політв'язнями, вони його садять на машину, возять, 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 а тоді ж сюди привозять. І оце ворота відкриваються, тоді він вже заходить. І вже чуємо, ворота відкрилися, вже зараз буде побачення, зараз, зараз. А ми, напевно, сутки чи півтора ждали, я навіть не пам'ятаю скільки, чи двоє суток ждали. І тут нам приходять і кажуть, нема побачення. Ой, який, і не було побачення, останнього побачення не було. А чого, сказали, він не, не, не виконав ритуал. А якого ритуалу? Йому сказали, що ви повинні спілкуватися на, на російській мові, бо ми українською не розуміємо. Ми з Валею їздили ще на могили. Ми, а, я, да, оце нам по, пере, та, там я була два рази. Один раз оце нам не дали побачення, а другий раз ми їздили просто на могилки. Там така могилка невеличка, так як звідси отако сюди. І маленький такий отако холмик, і стовбик, і написано номер дев'ять. І Валя, коли перший раз, коли вони їздили, вона повішала український рушничок, по-моєму, він навіть висів. Це він же ж, ну да, він же ж умер в вересні, четвертого вересня. А ми їздили літом, Не весною ми їздили, коли поминальні дні. Ми спеціально поїхали на поминальні дні, коли було багато людей. Ну, бо, знаєте, на, на цвинтарі, на чужому цвинтарі все-таки, ну, трошки, як кажуть по-російському, стрьомно, наче двом жінкам бути. Ми ті, я і Валя тільки вдвох. Ну, що ми побули, побули тут і вернулися. От ще Василь не вмер, і мені приснилось. От сниться мені, ще ми коли їхали на, пере... на побачення, ще їхали на побачення. І сниться мені, там я якось ходила, ну, у нас, я ж кажу, приватний сектор. По вулиці у нас асфальтів не було. Це зараз тільки поробили асфальт, і то не на всіх вулицях. І ми ходили якось, я там піднімаюся, йду через шахтний двор. І мені так нема стільки було, так коли оце весною, восени. І сниться мені, я оце йду через цей шахтний двір, а там, от коли перуть прачечні, отака вода брудна, брудна, мильна, і наче прямо це море таке брудне. І бачу Василь, Василь. Я кажу: Вася, Вася, чого ти тут? Він наче з того боку, а там якби через шахту я цю йду, і там проходна, такі двері, як тут. І я наче з цього боку, а він з того боку. І тільки я доходжу до нього, щоб зустрітися, він наче з того боку, а я звідси. І двері рази закрилися, точно як у сні було, як оце було. А тоді я кажу, двері так відкрилися, і бачу, і він поплив по цій брудній воді. А далі бачу, вода чиста, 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 він поплив, поплив, поплив. І думаю, це вже зараз, тоді не знала, що це воно. А тоді я думаю, точно, от і тут не дали побачення. І спочатку ж брудна вода, скільки бруду було на ньому, ну, скажімо, газети, кругом же ж було бруду. О, а тоді пішов на чисту воду. Я коли перше, спочатку пішли оці слухи, що голосувати за те, щоб Донецька область була ми, вони ж слухають же ж тільки російське радіо. Російське радіо свою інформацію дає, всю інформацію проти України, проти України, це вже ж давним-давно робиться. І вони всі як зомбіровані. Оце перше, коли було голосування, я говорю, ну як і ти можна голосувати? От у мене наші, що ми, я ж кажу, на одному плану живемо, на одному, на один план. От.
Він має вищу освіту, вона має освіту вищу, наче ж розумні люди. Кажу, ви що, пойдете голосовать? А что ж, наша Донецкая область дает двадцать процентов бюджета, а то мы будем самостоятельно, мы заживем, значит, хорошо. Я говорю, ну ніхто ж, ніхто ніколи не віддасть. Даже, по-перше, це неправда, що двадцять процентів бюджету. Ну, це наговорили ж їм. А по-друге, хто віддасть свою землю? Кажу, Ольга Михайловна, ну ви б, от син би ваш, або там забрали б вашого сина, щоб не боролися. Ну правда, ну як це можна віддавати свої землі? А у нас страшне. Всі люди, всі люди, що там живуть, і отакі вже мого віку, постарші. От я ж кажу, війна була, ну, я ж пам'ятаю трохи. Я знаю, як завод цей воєнний зривався. Там бомбили страшно. Хата, знаєте, як орудія взривають, вони спеціально взривали, там такі вибухи, страшне було. А щоб от німці там бомба десь упаде, ну, у нас по вулиці, от я якраз живу на тій вулиці, де ми жили під час війни, тільки ми там в одних на квартирі жили, а я, ну це заміж вийшла, туди далі живу. Я не пам'ятаю, щоб у нас хоч один будинок був розрушений. А зараз, от я живу, поруч за мною напроти нас розрушений, на, так, через дорогу розрушений, ну кругом отак розрушений. А там колись крик, стра, страшно на сусідній вулиці. У нас вулиці не дуже далеко так одна від одної. На сусідній вулиці чоловік був у хаті і він хотів вийти на вулицю. Ну, у двір чи що, йому як дало осколком, зразу упав, десь в сонну артерію попало. А другий, каже, вийшов на, через будинок на, на крильцо покурити, так його взагалі по частям поховали. Ну, взагалі страшно, у нас страшно. Це моя менша онучка, вони, <clears throat> у них квартирка була там, дощ. І вони туди пустили якби квартирантів, а самі прийшли до мене жити. Бо у мене чоловік три роки тому назад умер, і мені тяжко жити одною, знаєте. Хата в мене величенька така. Ой, мені дуже тяжко одної, дуже. Я не привикла одна жити, ніколи не жила. І знаєте, як погано одної, страшно, одиночество, каже, саме страшне. І я їм кажу, приходьте до мене. І вони на роботі, <clears throat> а ця онучка на десять місяців старша від неї, ну, їй буде чотири роки в грудні. І я якось вийшла на вулицю, вона сиділа, гралася. Тут.
Я іду, і вони як почали стріляти. Боже мой, таки ви. Я ж погано скажу, бачу, і я і то бачу. Отаке щось летить червоне, отаке здається. І мені здається, що прямо кришу достане, так низько. І як почала стріляти, вона бідненька, я аж отак на четвереньках почти прибігла. А вона сіла на диван, коло дивану, отак притулилася, кричить не своїм голосом. Вона так перелякалася, до того перелякалася. Господи, я її обняла, кажу: "Ксюшенька, Ксюшенька, не плач, бабушка ж", ну, я почала обнімати, обнімати, ледве-ледве її успокоїла. Це ж кожен раз це треба перенести. Як стріляють страшне. Щодня рідко який день проходить без стрільби. А то весь час стріляють і стріляють. Та ви ж бачите, от по інтернету кругом, що там робиться. Жах. І невідомо, коли воно закінчиться. Ніхто не, не знає, як її можна припинити. Не знаю. Якби це, якби, якби це Росію хтось. Якби Росія не допомагала, то вже в неї давним-давно нічого б не було, правильно? А то як тільки приходила гуманітарна підмога, я ото як почую, ще раніше, як чую гуманітарна, сама перша гуманітарна з Росії, що вони казали? Ми веземо продукти питання, ми веземо воду, що вони, медикаменти. Тільки привезли, тільки привезли. І тут починається. А тоді прямо замітила, тільки приходить гуманітарна і усилюється. І усилюється стрільба. А це вже, каже, тридцять два чи скільки цих гуманітарних з них помощі. А там що орудія, все ж таке. Це я не знаю, коли хто його припине. Не знаю, не знаю навіть, що буде і як жити. Ну, кажу, я якось, якось будемо терпіти. <laughs> Надіємося на Бога, як кажуть.